Як розпочати займатися фітнесом? З вами я, Бодя, і в цьому відео ви дізнаєтеся про 7 порад, як почати займатися фітнесом. Поїхали! Перше, це зробіть перевірку свого здоров'я. Перш за все, дізнайтеся, чи у вас немає медичних проблем, які можуть перешкоджати займатися спортом. Обов'язково зверніться до лікаря, якщо у вас є сумніви або питання. Друге, це оберіть фітнес-центр або спортзал. Пошукайте якийсь фітнес-центр, який вам буде підходити по розміру, по ціні і по відстані від вашого дому. А також, щоб вам подобались послуги, які вони пропонують. А перед тим, як ми перейдемо до наступного пункту, якщо ти хочеш підтримати україномовний контент, став лайк, підписуйся на канал, пиши в коментарях, яку наступну тему розібрати, вмикай дзвіночок, тому що зараз відео кожного дня. Третє, це плануйте свій час. Заплануйте свій розклад занять та дотримуйтесь його. Пам'ятайте, що регулярність є ключем до успіху. Четверте, це оберіть собі тренера. Якщо ви новачок у спортзалі, я рекомендував би вам наняти собі персонального тренера. Він буде відслідковувати ваше тренування, ваше харчування, дивитися за правильною технікою, щоб ви не отримали травми. П'яте. Це ознайомтесь із спортивними вправами. Знайомтеся з основними вправами, які будуть корисні у вашому тренуванні. І звертайтеся до тренера, якщо у вас є якісь запитання. Шосте. Це дотримуйтесь правильної харчової поведінки. Пам'ятайте, що правильне харчування дуже важливе для успіху у спорті. Споживайте здорові продукти і воду та підтримуйте свій організм хорошим харчуванням. Сьоме. Це поставте перед собою мету. Визначте собі цілі та робіть все можливе для досягнення їх. Будьте наполегливими і цілеспрямованими. На цьому все. Якщо вам були корисні ці 7 порад, давайте просувати україномовний контент, ставте лайк, підписуйтесь на канал і відправляйте це відео своїм друзям. До зустрічі в завтрашньому відео.